Сьогодні ми з вами познайомимось з такою штукою, яка називається Google форми. Це дуже корисна річ, її часто використовують для опитувань, навчальних тестів. Отже, заходимо в Google, набираємо Google форми і ми отримуємо нову форму. Давайте ми форму назвемо «Моє хобі». Хоча це буде простий опитувальник для зразка. Ви побачите, як це робиться, і зрозумієте, що це зручно використовувати для, допустимо, навчальних тест, для яких форм реєстрацій, для конференцій, форумів, якісь квести робити. От і ми тут придумаємо кілька питань. Наприклад, наприклад, перше питання, який у вас настрій? Щоб побачити, які варіанти відповідей можна використати. От напишемо, який у вас настрій. І отут де відповіді подивимось, які є варіанти. Бачите, скільки варіантів є багато різних. Давайте для першого питання ми візьмемо шкалу, допустимо, від одного до десяти. Щоб наш респондент вибрав настрій від одного до десяти. Ось так нехай буде. Нажимаємо плюсик і переходимо до наступного питання. Наступне питання нехай буде ваша стать. Тут ми будемо вибрати, будемо вибирати один варіант з двох. Хай буде чоловік або жінка. Чоловік або жінка. Добре. Добре. От слідкуємо, щоб там обов'язково було включено обов'язкова відповідь. Так, яке ще наступне питання нам придумати? Ну, давайте, нехай буде ваш вік. Тут візьмемо чотири варіанти відповідей. тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять і шістнадцять років. А давайте зверху ще, мабуть, надпишемо слово років. Так буде більш зрозуміло для нашого респондента, хто буде відповідати.
От, знов плюсик, переходимо знов до наступного питання. І наступне питання. Наступне питання. Що ж це вам придумати? Е, давайте це буде останнє питання, ваше хобі. І виберемо коротку текстову відповідь. От і весь наш опитувальник. Тут ще є налаштування, куди можна зайти, я про це вам розкажу наступного разу. А сьогодні ми попробуємо ще оформити його. Щоб оформити його, тут можна міняти шрифти, кольори, багато всього, але ми поміняємо тільки тему. Заходимо в теми, вибираємо тему, яка нас цікавить. От, допустимо, хай буде така кольорова. І застосовуємо цю тему. Тепер дивимося, що у нас вийшло, як виглядає наш опитувальник. Переглянули, подивилися на нього. І, відповідно, тепер треба надати до нього доступ. Заходимо в доступ. І отут, де загальний доступ, зробіть для всіх, хто має посилання, щоб я міг подивитися, як ви його зробили. А для респондента доступ надається автоматично. Для того ще раз можна переглянути свій опитувальник. І якщо він вас влаштовує, отам зверху трикутничок, який означає опублікувати тест. Переглянули і натискаємо оцей трикутничок, що зверху. Коли ми натиснемо «Опублікувати тест», воно нам дає посилання, яке нам треба відправити респондентам. От, якщо ви не можете його скопіювати, телефона повернули, скопіювали посилання. І тепер це посилання можна відправляти або в групу, де буде проходити опитування, або персонально комусь. Ну, а ви пришлете його мені, і я подивлюся, що ви зробили. Тему називаємо «Форма» і вставите сюди своє посилання. Ось все.